NAT – Network Address Translation – це технологія, яка дозволяє кільком пристроям у локальній мережі з приватними IP-адресами виходити в інтернет через одну публічну адресу. Коли пристрій, наприклад, комп'ютер з адресою 192.168.1.10, надсилає запит у мережу, маршрутизатор з NAT змінює адресу джерела на свою публічну, наприклад, 203.0.1.13.5, і записує у таблицю трансляції, з якого внутрішнього пристрою пішов запит. Коли приходить відповідь, маршрутизатор перевіряє таблицю та перенаправляє дані потрібному комп'ютеру. Існують різновиди NAT: Static NAT, фіксоване відображення адрес, Dynamic NAT, адреси вибираються з пулу автоматично, PAT. Всі пристрої використовують одну публічну адресу з різними портами. NAT дозволяє економити IP-адреси, частково захищає внутрішню мережу від зовнішнього доступу і є стандартною технологією в домашніх роутерах.